Сильна молитва на Великдень. Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Всі знають, що Пресвята Богородиця, Діва Марія, як мати Ісуса Христа носила. Вона народила, Словом Святим хрестила, годувала і поїла. Вона Сина Божого щиро молитися вчила, усіма своїми силами оберігала і рятувала. А після подвигу Його великого біля святого Хреста ридала. Сльози гіркі лила, по-материнськи голосила. Разом з Сином своїм Пресвята Богородиця страждала. В святу неділю Ісус Христос воскрес, людям всім велику надію і радість дарував. Відтепер Господа нашого всі християни прославляють, слава про Нього поширюється від землі до небес. Силою своєю і милістю своєю, безмірною, Він сьогодні нас, рабів Божих, ім'я промовляємо, оберігає і опікується. Чує Він наші молитви і всі їх приймає, від усяких бід рятує. Почуй і мене, Господи, допоможи мені, родині моїй та всім, хто до Тебе звертається. Врятуй нас і захисти нас від негараздів, війни та біди, відтепер і навіки вічні. Амінь. Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Всі знають, що Пресвята Богородиця, Діва Марія, як мати Ісуса Христа носила. Вона народила, Словом Святим хрестила, годувала і поїла. Вона Сина Божого щиро молитися вчила, усіма своїми силами оберігала і рятувала. А після подвигу Його великого біля святого Хреста ридала. Сльози гіркі лила, по-материнськи голосила. Разом з Сином своїм Пресвята Богородиця страждала. В святу неділю Ісус Христос воскрес, людям всім велику надію і радість дарував. Відтепер Господа нашого всі християни прославляють, слава про Нього поширюється від землі до небес.
Силою своєю і милістю своєю, безмірною, Він сьогодні нас, рабів Божих, ім'я промовляємо, оберігає і опікується. Чує Він наші молитви і всі їх приймає, від усяких бід рятує. Почуй і мене, Господи, допоможи мені, родині моїй та всім, хто до Тебе звертається. Врятуй нас і захисти нас від негараздів, війни та біди, відтепер і навіки вічні. Амінь. Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Всі знають, що Пресвята Богородиця, Діва Марія, як мати Ісуса Христа носила. Вона народила, Словом Святим хрестила, годувала і поїла. Вона Сина Божого щиро молитися вчила, усіма своїми силами оберігала і рятувала. А після подвигу Його великого біля святого Хреста ридала, сльози гіркі лила, по-материнськи голосила. Разом з Сином своїм Пресвята Богородиця страждала. В святу неділю Ісус Христос воскрес, людям всім велику надію і радість дарував. Відтепер Господа нашого всі християни прославляють, слава про Нього поширюється від землі до небес. Силою своєю і милістю своєю, безмірною, Він сьогодні нас, рабів Божих, ім'я промовляємо, оберігає і опікується. Чує Він наші молитви і всі їх приймає, від усяких бід рятує. Почуй і мене, Господи, допоможи мені, родині моїй та всім, хто до Тебе звертається. Врятуй нас і захисти нас від негараздів, війни та біди, відтепер і навіки вічні. Амінь.